Це «Територія права» і я її ведуча Мар'яна Гайовська. Жахливий нещасний випадок у Львові. Маленький хлопчик впав у каналізаційний колектор на вулиці Широкій.
Обставини шокують. Дитину шукають понад добу. Рятувальники та волонтери проходять каналізаційний колектор кілька разів. І врешті натрапляють на тіло. Знаходять під торфополем в районі вулиці Роксоляни, неподалік від місця трагедії.
десятого жовтня дві тисячі тринадцятого року бабуся, прогулюючись з двома дітьми, один з яких хлопчик двох з половиною років, під час прогулянки відбіг від неї, заліз на каналізаційний люк, який в подальшому перекинувся, і він попав в каналізаційний колектор, після чого загинув.
Виявляється, колодязь покритий не кришкою, а заглушкою. Хлопчик наступає, вона перевертається і дитина падає в каналізацію. У ЗМІ з'являються перші пояснення міських посадовців. Мовляв, кришки масово крадуть. Та згідно даних єдиного реєстру, до судових розслідувань з початку року зареєстровано лише десять кримінальних проваджень.
В поточному році органами досудового розслідування зареєстровано десять кримінальних проваджень за фактами крадіжки каналізаційних люків. Жодного кримінального провадження не зареєстровано за зверненням Львівводоканал з приводу крадіжки або пошкодження, або будь-якого втручання в каналізаційні мережі.
Відповідального чиновника Львівводоканалу затримано та оголошено про підозру в службовій недбалості.
Було проведено ряд слідчих дій, за наслідками яких начальник дільниці каналізаційного, каналізаційних мереж Західного району Львівводоканал був затриманий і йому оголошена підозра. Підготовлено подання на Обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вчинення даного злочину передбачено покарання від двох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади.
У слідства виникли питання й до інших посадовців Львівської міської ради.
Допитаний директор Львівводоканал, а також допитаний виконуючий обов'язки начальника відділу, начальника управління житлово-комунального господарства Львівської міської ради.
Водночас прокуратура перевірить, як посадовці Львівської міської ради контролюють роботу усіх каналізаційних мереж міста.
Прокуратурою міста Львова винесено постанову про початок перевірки в Львівській міській раді. Дано відповідні вимоги про проведення перевірки як на Львівводоканалі, який є балансоутримувачем всіх колекторів люків. Також дано доручення органам ДАІ перевірити стан утримання люків на проїжджій частині, а також на тротуарах. Відповідно, дано таке доручення і ряду комунальних служб, які в силу вимог закону, зокрема статті тридцятої Закону України про місцеве самоврядування, зобов'язані вести належний облік і утримання як каналізаційної мережі, так і вуличної мережі з метою запобігання нещасних випадків.
Перевірок не уникнути і департаменту житлового господарства, адже на недбальство комунальників скаржаться найбільше.
Найбільше звернень на адресу органів місцевого самоврядування надходить саме з проблем утримання житлово-комунального господарства, в тому числі і утримання прибудинкових територій, утримання житлових будинків в належному стані з метою запобігання нещасних випадків, в тому числі від падіння конструкцій. Крім цього, значить, стану утримання також і проїжджої частини. Сюди ж і входить оця проблема з каналізаційними люками.
Втім, ці скарги у міській раді нерідко просто ігнорують.
Такі звернення не завжди знаходять адекватне і швидке вирішення зі сторони відповідних служб. Як правило, такі питання затягуються внаслідок, як вони пояснюють, великого обсягу робіт, які необхідно провести. Також з цього приводу є і суб'єктивні фактори, тобто неналежне виконання відповідальними особами своїх посадових обов'язків. За документами прокурорського реагування лише в цьому році за неналежний розгляд таких звернень притягнуто більше двадцяти посадових осіб органу місцевого самоврядування.
Справа про трагічну загибель дитини на особливому контролі прокуратури.
Директора оздоровчого табору «Мрія», з вини якого втопилась дитина, притягнуто до кримінальної відповідальності. Виявилось, що посадовець повністю ігнорував правила техніки безпеки. Вихованцям закладу дозволяли прогулянки де-інде без супроводу дорослих, а вихователі тут були хіба на папері. Нагадаємо, вихованець Лаврівського дитячого будинку, відпочиваючи у літньому таборі у селі Славське, разом із товаришем відпросився на річку Опір без вихователів. Під час купання у необладнаному місці один із хлопчаків втопився. За неналежне виконання професійних обов'язків директор може одержати до чотирьох років тюрми.
Резонансна справа про хабарництво вже у суді. Серед підозрюваних перший заступник начальника Держархбудконтролю та його спільник – журналіст, які вимагали у бізнесмена двісті десять тисяч гривень. На підготовче засідання з'явились обоє. Чималі гроші обвинувачені просили за незастосування штрафних санкцій на виявлення порушення містобудівного законодавства. Підприємець натомість звернувся до правоохоронців, тож посередник одержав сто сімдесят тисяч гривень та дві з половиною тисячі доларів. Втім, одразу ж приміряв кайданки. Незабаром затримали і посадовці інспекції. Дії зловмисників кваліфіковано за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, якою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Справу слухає Пустомитівський районний суд. Скандал довкола львівської міліції. В епіцентрі міське управління і львів'янин Дмитро Флекман. Останній стверджує, у відділку на Бандери один його нібито піддали жорстоким тортурам. І сьогодні гостем в нашій студії є начальник слідчого управління прокуратури Львівської області Андрій Гнатів. Вітаю. Пане Андрій, так скажіть, на якому етапі зараз знаходиться розслідування вказаного кримінального провадження?
Відразу хочу наголосити, що органи прокуратури оперативно спрацювали, отримавши заяву потерпілого. В цей же день було зареєстровано прокуратурою міста Львова кримінальне провадження за ознаками частини третьої статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, перевищення влади службових повноважень, що спричинило е, тяжкі е, наслідки. Е, враховуючи, що дана е, подія набула значного суспільного резонансу, е, кримінальне провадження відразу передано для подальшого розслідування в слідчий відділ прокуратури Львівської області, де створено групу слідчих, а також групу процесуальних керівників прокурорів. У даному провадженні проведено оперативно слідчі дії невідкладні та призначено дві експертизи, які на даний час тривають. Допитано провадження потерпілого, також працівників органів справ, які мали стосунки до нього вказаний ним час. В даний час проводяться інші слідчі дії, і по отриманню висновків експертизи ми зможемо дати об'єктивну оцінку даній події.
Андрій Ярославович, а взагалі важко доводити от такі злочини?
Теорія кримінальних проваджень катування сама по собі є складною розслідуванням, оскільки слідчий має справу з двома сторонами. Перша сторона – це працівники органів внутрішніх справ, які самі по собі є юристами і обізнані з тактикою, методикою проведення слідчих дій. Друга сторона – це потерпіла, які в окремих випадках самі є порушниками закону або підозрюються в порушенні закону. Крім того, свідками таких кримінальних проваджень переважно з одної сторони є працівники органів внутрішніх справ, а з іншої сторони сам потерпілий або близькі родичі, які не завжди бувають присутніми при контакті потерпілого із працівниками органів внутрішніх справ. Тому в даному випадку здобуття доказів для слідчого є проблематичним. Але слідчі завжди роблять все, що потрібно, щоб якнайшвидше забезпечити ефективне розслідування в розумний строк.
Ну, але ж не всі заяви, які громадяни пишуть в органи прокуратури з приводу неправомірних дій працівників міліції, знаходять свої підтвердження, правильно? Викладені в них факти.
Для прикладу, в поточному році вже зареєстровано таких вісімдесят сім заяв про вчинення катувань. Це пов'язано в першу чергу із вступом в дію нового Кримінального процесуального кодексу України, який зобов'язує відповідності до статті двісті чотирнадцятої реєструвати всі заяви повідомлення про кримінальне про, про, які містять ознаки кримінального правопорушення. З вказаної кількості заяв можу навести статистику: сімдесят три провадження закрито, два скеровано до суду з обвинувальними актами, у дванадцяти провадженнях досудове розслідування триває.
Дякую. Нагадаємо, сьогодні гостем нашій студії був начальник слідчого управління прокуратури Львівської області Андрій Гнатів. Флеш Фулл Хаус Каре у приміщенні клубу «Місто» грали у покер на гроші. Організував нелегальний гральний заклад орендар. Тепер йому загрожує штраф понад півмільйона гривень. Під час обшуку тут вилучили професійні столи для покеру, комп'ютерну техніку та тридцять тисяч гривень незаконної каси, зароблених на картярах. Встановлено, що за участь у грі клієнти сплачували частину виграшу закладу. Нагадаємо, азартні ігри в Україні заборонено законом з дві тисячі дев'ятого року. Номер не пройшов. Директору львівського цирку інкримінують підроблення документів та зловживання службовим становищем через трюк з бюджетними коштами. Під суд пішов і спільник, який доклався до списання майже трьохсот тисяч гривень. Зокрема, підприємець порушив умови договору і встановив у приміщенні вітражі не того типу і площі. У документах натомість зазначив про фактичне виконання робіт. Директор цирку таку роботу прийняв, недостовірні акти та довідки підписав. Гроші з держбюджету пішли. Тож тепер обом знадобиться допомога адвокатів. Розікрали та привласнили понад півтора мільйони гривень. Засуджено п'ятьох працівників кредитної спілки «Надія», які впродовж шести років грабували вкладників.
Послуговувалися кількома злочинними схемами. Не обліковували гроші вкладників, які вносились на депозитні рахунки, видавали кредити підставним особам, незаконно знімали кошти з поточного рахунку кредитної спілки та підробляли первинні бухгалтерські документи. Відтак, за результатами судового розгляду членів організованої групи визнано винними та засуджено до реального позбавлення волі на строки від трьох до семи років, а також задоволено цивільний позов потерпілих на суму понад один мільйон шістсот сорок тисяч гривень. Депутати помилились. Під час прокурорської перевірки у Львівській обласній раді було виявлено незаконне рішення щодо надання у користування тридцяти п'яти гектарів мисливських угідь. Йдеться про землі, що їх одержало у користування товариство «Лісівник» строком на п'ятнадцять років у Стрийському районі. Втім, детальний аналіз угод та документів вказав на порушення у сфері земельного законодавства. Ділянку рада передала незаконно. Позицію прокуратура обґрунтувала у господарському суді, тож тридцять п'ять гектарів мисливських угідь буде повернуто з незаконного користування. Інші махінації з землею у нашій рубриці «На захист прав».
Підробка документів, незаконний розподіл землі, тіньові схеми співпраці влади та орендарів, системні порушення земельного законодавства виявлено у кожному з районів області. Зловживають владою. Впродовж року за прокурорського втручання скасовано чотириста десять незаконних рішень органів місцевого самоврядування та виконавчої влади у земельній сфері. Понад триста посадовців притягнуто до відповідальності. Порушень на мільйони. З незаконного володіння державі повернуто майже дві з половиною тисячі гектарів землі, оцінених у п'ятдесят сім мільйонів гривень.
Це все, що ми встигли розповісти вам у сьогоднішній програмі. Дивіться нас наступного разу. Буде цікаво.